Хочу показати та трошки розказати про котел нашого виробництва компанії ТЕХПРОМ. Це ось представлений котел КТ-15. Він розрахований на 15 кВт і на опалювальну площу 150 квадратних метрів. Котел повністю виготовлений зі сталі товщиною 4 мм. Котел має можливість підключатися до системи опалення з двох сторін. Ось є з лівої сторони виходи під систему опалення, є з правої сторони. Діаметр внутрішнього виходу 60 мм. Ось так виглядає у нас дверцята топки. Ось ми їх відкриваємо. Всередині є паспорт, є термометр. Кожен наш котел комплектується термометром, який потім клеїться на котел і буде показувати температуру. Всередині в топці встановлені чугунні колосники. Дверцята топки ось так ущільнені, це керамічний шнур для того, щоб дуже плотно прилягали. Це дверцята зольника. Зольник теж регулюється за допомогою ось такого болта. Можна зробити менше, можна зробити більше. Ось сюди можна підключити <clears throat> автоматичну систему, автоматичний регулятор тяги, який буде регулювати дверцята зольника. Кожен котел комплектується виходом димоходу. Він у нас йде ззаду. Це може бути як круглий вихід димоходу, так і прямокутний.